А рідна мова найсильніша зброя у цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо добою серед усіх іншомовних голосів. Бо мова сила, ДНК народу. Вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова зброя, вона усе здолає і до перемоги Україну приведе. В Нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість честь. Бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест. Сьогодні воробів з поножалом страшні часи прийшла до нас війна, яка він холодним нас підвалом. Та маємо ми слово ножа. Це слово зброя українська, замороданих злякається, втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас ось так ідуть. Українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчимо, коли сказати варто. І наші діти також не мовчать. Якщо не знаєш мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчити все. А іншої ворожою зручить. Вона лише досить у всіх води. Не знаєш української, не так, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою, що й досі розмовляєш. Ми Україну маємо зберегти. І її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти. На цій землі лише вона має лунати. Ви мови не цирайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте. Тримаймось і борімося своє. Сьогодні свято, згадайте, українці, що мова зброя, слово в нас тверде. Разом здолаємо усіх ми українському. і українська нас до перемоги приведе.